Львів, Бібрка, Рогатин, Бурштин, Галич, Івано-Франківськ. Саме через ці населені пункти двоє спортсменів пробігли марафон на підтримку Збройних сил України. Про емоції на фініші, перешкоди та головну мету хлопців дивіться за мить.
121 кілометр від позначки Львів до першого знаку Івано-Франківська. Цю дистанцію двоє спортсменів подолали заради особливої мети.
Ми збираємо кошти 1 мільйон гривень для морської піхоти, для наших захисників, які воюють зараз на фронті. Нам було важко, але ми усвідомлюємо, що їм теж важко.
Готувались до забігу хлопці задовго до війни, та таку відстань подолали вперше.
Перші 50 кілометрів ми бігли з таким легким відчуттям, піднесеним. Далі було все важче, 60-й, 70-й, 80-й кілометр ставало все важче, відповідно так до 100-го. На фініші все відбувалося дуже швидко. Комендантська година, плюс ми маємо добратися до нашого місця ночівлі. І ми навіть не встигли провідчувати емоції, ейфорію фінішу, яку ми далі вже наступний день відчували.
На 67-му кілометрі забігу хлопців спіткала перша перешкода.
Почалась шалена злива. 67-й кілометр.
Ми хвилин за 5 до початку цієї зливи перевдягнулись в сухі речі. Ось, і тому, ну, їх секунд буквально за 40 ми промокли повністю і цілком.
Тяжко, пригадує Владислав, було уже й наприкінці забігу.
Ти біжиш, біжиш, біжиш і розумієш, що ти довго це робиш, але дистанція, вона майже не скорочується. Тим самим це сильно б'є по голові і постійно питання, що типу, а навіщо, а давай зупинимось, а давай, там, не знаю, давай пройдемось, давай не будемо добігати, щось на кшталт того. Але, ну, у нас морально-вольові якості з Назаром доволі нормально і активно використовуються, доволі сильні. Ось, тому вийшло так, що ми пробігли.
Та впродовж всього марафону бігунів супроводжувала мати Владислава.
Мама їхала за нами, підсвічувала нам фарами дорогу, і ми так от бігли. Ну, повільно, звісно, в силу того, що це був 90-й, 95-й кілометр і так далі. Ось, тому було прям важкенько. Реакція рідних та друзів, ну, всі насправді в шоці, бо в силу того, що ми не розповідали про те, що ми готуємо, в плані, ніхто майже не знав, про яку дистанцію йдеться мова, коли ми готувались. Ось, тому всі були трошечки в шоці.
Хлопці зізнаються, мету, яку поставили перед собою, досягли. Та закликають українців підтримати їх ідею та збір, адже війна триває і воякам необхідна допомога тилу.